Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми говоримо про фільм «Іван та Марта». І говоримо про цей фільм сьогодні ми з режисером Сергієм Буковським, який є також лауреатом Шевченківської премії. І цьогоріч, у 2023 році, пан Сергій також отримав премію імені Василя Стуса. Вітаю!
Добрий день, вітаю.
Я мала прекрасну нагоду побачити цей фільм і мала <coughs> нагоду ознайомитися так з матеріалами. І звідти я знаю, що ви знімали фільм впродовж фактично 4 років. Це 18-й, 22 рік. І більша частина матеріалу, вона була відзнята ще за життя Івана Дзюби. Але у вашому фільмі головною героїнею є пані Марта. Чому ви, власне, ключовою фігурою цієї історії зробили Марту Дзюбу і розповідали історію Івана та Марту через її історію?
Ну, хіба це погано? <laughs> Ні.
Це не все прекрасно, це прекрасно!
Ви знаєте, це так все довго тривало, починалось давно, і це вже таке, знаєте, сьогодні це вже таке загальне місце, коли ми починаємо щось казати негативне і сварити нашу агенцію по кінематографії разом з Міністерством культури, що навіть не хочеться не витрачати такий дорогоцінний ефірний час вашої програми. Але у нас же сьогодні все серйозно, фундаментально, там, щоб отримати хоч невеличку якусь фінансову підтримку українських податківців, а не Держкіно і не Мінкульт, це гроші українських податківців. І щоб почати цей проект, розпочати фільм, ти повинен пройти певні етапи, там, тури, конкурси, там є комісії, надкомісія, якась верховна комісія, там багато-багато людей.
Перекомісії.
Там, ну, навіть туди, в іншу цивілізацію, галактику треба полетіти, щоб там все затвердити. Але буду дуже коротко казати, спочатку ми там не пройшли відповідний бал. Ти подаєш у таку купу відповідних документів, там синопсис, бюджет, мотивація, режисерське бачення. Ой, такого ніколи не було в моєму житті. І це ми все подавали. Спочатку ми не пройшли якийсь там бар'єр, не набрали певну суму балів, щоб пройти і отримати там грант, бо спочатку не знали, хто такий Дзюба, ця комісія. Потім інша комісія не знала, хто такий режисер Буковський, хоча я вже не перший рік в кіно і працюю вже 40 років. І врешті-решт, з другої спроби ми пройшли. Але це все ідуть часи, ідуть роки. Але ми потихеньку, дякуючи нашій продюсерці Оксана Іванюк, вона давала нам, коли була можливість, камери, і ми так, як завжди це відбувається, знімали Волонтерські приїжджали, знімали, розуміючи те, що ми можемо не встигнути. Але, слава Богу, ми встигнули зняти живого Івана Михайловича Дзюбу. І все почалося, до речі, з такого проєкту, який називався «Паром». Така була робоча його назва. Ми думали, намагалися зафільмувати, може, для майбутнього кіно, для майбутніх фільмів, для архіву, сучасна антологія України в постатях. І там були, до речі, почали ми з шістдесятників. Там був і Дзюба з Мартою, Іван Михайлович і Марта. Там був наш фантастичний Дмитро Горбачов, мистецтвознавець, спеціаліст по українському авангарду, мій вчитель в нашому кіноінституті, він читав нам історію живопису. Там був Юрій Щербак, там був Семен Глузман. І так ми зняли певну кількість таких інтерв'ю, дуже потужних, довготривалих, і думали продовжити це далі. Але сталося те, що сталося, і подумали, що треба зняти окремий фільм про Івана Дзюбу. І так воно потихеньку, потихеньку. І це дуже типова ситуація з нашим фінансуванням не тільки мого фільму і нашого фільму, а взагалі, що сьогодні документальне кіно, його виробництво десь триває приблизно 3-4 роки. З пошуками додаткових якихось інвестицій, спонсорів, там, партнерів, копродюсерів. Це дуже така копітка робота. От тому так воно і вийшло. І на той час Іван Михайлович, коли ми тільки задумали і починали, все було добре, ми зняли інтерв'ю з ним, до речі, воно і війшло у фільм. А потім, ну, він дуже швидко втомлювався, він же не молода людина була. І багато-багато іншого я не можу цього розповідати, бо це вже такі наші персональні, особисті стосунки з родиною.
Особисті.
Але я зрозумів, що треба думати про план Б. І слава Богу, що Марта Володимирівна це все зрозуміла, і ми на її плечі поклали всю історію і драматургію фільму. От, і я про це абсолютно не шкодую.
Ну, я мушу сказати, пані Марта – це просто королева кадру.
<laughs>
І я дивилася за нею, я бачила, тобто, що ви в різні дні її знімали, так, в неї змінювалася зачіска, були кадри з тим, як пані Марту малюють. Але з тим гідність, так, ще з якою вона оповідала цю історію, можливо, навіть не зовсім прості речі, так, для неї самої і для їхньої родини вона сказала. Як загалом працювалося з пані Мартою? Наскільки довго ви її розговорювали, так? Наскільки легко вам було піти з нею в діалог, щоб отримати весь цей матеріал?
Ну, за 4 роки ми знайшли порозуміння, безумовно, ми знайшли якісь підходи один до одного. Ну, я завжди дуже відкритий і дуже щирий з персонажами, з героями, з пані Мартою. От, я думаю, і десь на третій рік нашого знайомства вже було якось все значно простіше. І коли ми почали знімати це головне інтерв'ю, і навіть я ніколи це не називаю інтерв'ю, наша бесіда така нічна. І у них на дачі, я думаю, що все вже було абсолютно нормально і готове до того, щоб нормально розмовляти. А з приводу королеви, ну, вона галичанка, ну, що ви хочете.
У нас є історія суспільне. На жаль, пан Іван Дзюба покинув цей світ 22 лютого 2022 року. Це 2 дні до повномасштабного вторгнення. Я дуже добре пам'ятаю, як моя колега, наша редакторка, вона писала мені, писала ще багатьом колегам. Власне, ми готували меморіальний великий спецпроєкт, так, присвячений пану Івану. Так, цей спецпроєкт планувався на 25 лютого. Звичайно, що повномасштабне вторгнення 24-го змінило всі наші плани. І очевидно, що повномасштабне вторгнення змінило ваші плани і роботу над фільмом теж. Як вплинуло повномасштабне вторгнення на роботу над фільмом?
Ми, безумовно, змінили. У нас була ще одна, навіть більше, така серйозна зйомка вже коли почалася війна. До речі, Іван Михайлович, ми з ним говорили на цю тему, безумовно, як всі ми, буде чи не буде, буде, почнеться чи не почнеться. Він казав, що тривожно в світі, але він не почне. Він не вірив до кінця, і так язик не повертається сказати це, слава Богу, що він цього не бачить. А я теж не вірю. Тільки коли почув у 4:00 ранку, що почала наша хата під Києвом ходити ходуном, я вже зрозумів, що це воно, це війна.
Воно.
І ми через рік, уже після вторгнення повномасштабного, вже вдома, дозняли дуже, на мою думку, важливий, дуже гарний епізод. І Марта нам зробила подарунок. Ну, так завжди буває, щось нове з'являється, несподівано. Вона знайшла зошити з записами його снів. Він мав таку особливість записувати і свої сни, і Марти. І ми там їх у фільмі їх використали. Я думаю, що вони там на місці правильно використані. От, тобто ми дознімали це вже під час війни, монтували, безумовно, і, ну, якось зробили.
Я мушу додати про дві речі, які можуть бути тригерними. У фільмі двічі звучить сирена. І ця сирена звучить, і це буде прекрасна підводка до мого наступного запитання.
Ця сирена звучить не через війну. Ця сирена звучить як спогад і згадка про легендарну прем'єру, про другий показ фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Власне, це момент, коли Іван Дзюба, Михайлина Коцюбинська та Юрко Бадзьо виходять на сцену з політичними промовами. Вони закликають до протесту проти арештів українських інтелектуалів. Зокрема, це було спричинено арештом Івана Світличного. Власне, наглядачі кінотеатру в цей момент вмикають сирени, так? І потім одразу йде фільм. А я хочу, пане Сергію, вас запитати. А в житті шістдесятників, в житті Івана Дзюби, в житті Марти Дзюби було дуже багато моментів, які могли би стати ключовими у фільмі. Так, і їхня львівська історія, і діяльність клубу творчої молоді, і життя впродовж арешту чи після арешту. Але саме ключовою згадкою, ключовою лінією ви обираєте все ж таки історію довкола тіней. А чому?
Ну, по-перше, це... Ну, взагалі в кіно треба на щось спиратись, на щось одне. Для годинного фільму, там, ну, трішки більше 70 хвилин. Неможливо розповідати про все. Але стартова, скажімо, ключова подія була дійсно «Тіні». Воно потім це кіно, це Сергій Параджанов, це абсолютно вже така наша легендарна стрічка і, до речі, дуже-дуже цікава і талановита, і якісна, не буду про це казати в черговий раз. От, тому і там були всі люди, і там ми в кінці даємо титри, хто там був. І я так думаю, що я, може, не всіх назвав, бо мало хто пам'ятає, хто там був. Там була Ліна Васильівна Костенко, там був Сільвестров, там був Скорик, він композитор фільму «Тіні забутих предків», Фестус молодий зовсім, і Чорновіл, там було. Там вся українська інтелігенція, творча інтелігенція була в тому залі. Безумовно, як про це не сказати, бо це дійсно була видатна подія. З неї все почалося. А там, ну, фактично був перший так акт протесту. Параджанов був на цій, безумовно, прем'єрі, а Дзюба почав зачитувати лист з прізвищами, в якому були люди, яких вже на той момент арештували. Його виштовхнули зі сцени, потім почались там крики, ганьба, і врубили цю сирену. Вона, багато було подій в житті Івана. Вона так якась начальна, якась дуже міфологічна, дуже, яка дала потім розвиток історії, розвиток сюжету, потім цих людей всіх викликали і в КДБ. І там були всі на тій прем'єрі. Знаєте, на той час всі ті, Котрих забороняли, не грали, не виставляли. Потім вже сьогодні вони всі стали іконами нашої культури. А тоді вони були, ну, майже всі заборонені. І тому ми так і вирішили, а чому не зробити це головною подією фільму. А, до речі, тут на Хрещатику 26, коли тут був канал 1+1, фрейдістська говорка, <laughs> згадував сьогодні Роднянського.
Перший національний.
Перший УТ-1, більше ніяких каналів не було. То тут по всіх редакціях кожного місяця ходив такий папірець. І всі керівники редакцій, там кіноредакція, грамполіт, літературна, дитя, ну всі. Я не знаю точно, скільки їх було, але було багато. Всі підписували, бо в цьому папірці були прізвища людей. Всіх, кого я назвав зараз, вони були там, їх було дуже багато, творчість яких не рекомендувалась до популяризації. І це не просто там папірець, всі керівники тут прочитав, прочитали, згоден, згоден, як отче наш.
Тобто це була заборона показувати будь-кого з тих, хто був політичними.
І цих людей не було. В будь-якому контексті. Так само і в нашому кіноархіві українському, на Пшенічному, на Солом'янці, там цих людей теж нема в хроніці. Може, маленький був вже перебудовчі часи фільм про Сильвестрова, коли вони всі були молоді і яскраві, їх там нема. І це теж проблема, як цих людей показувати, що показувати, радянську хроніку, кіножурнали. Тому ми вирішили взагалі обійтись без кінохроніки, спираючись лише на родинний фотоархіви Марти. Це у нас зайняло місяць, поки ми все шукали, сканували, робили. Ну, це наша така робота. Вона цікава, але така доволі копітка.
Ви дуже гарно, власне, обіграли у фільмі момент сканування фотографій, так, і момент роботи з ними. І у фільмі ви показуєте фотографію Марти, яка з абсолютно стиснутими губами, і дуже видно по її обличчю, що вона переживає. Є ще один епізод, який мені особисто він мене вразив, я хочу вас про це запитати.
Це взагалі для мене, знаєте, дивина рідкість, що ведучі журналісти дивляться кіно.
Ви просто не потрапляли.
Це дякую вам, що ви подивились.
<laughs> Дякую вам за цей фільм.
Да.
Але є один момент, і я, як молода людина, мушу вас запитати. Ви просите пані Марти пояснити для молоді, чому інтернаціоналізм чи русифікація, один з ключових антиколоніальних українських текстів, був причиною ув'язнення, так? І ваша думка про те, що молодь цього не зрозуміє. А чому саме ви так думаєте?
Ну, а ви знаєте, не тому, що у нас погана молодь, у нас прекрасна молодь, але чомусь так, що наша недавня історія для багатьох – це така дивнина, це таке кам'яне сторіччя, це епоха Спартака, вони про це знають значно краще. А те, що було вчора, Ну, у мене було багато дивних моментів сьогодні. У нас в одному фільмі «Живі» про Голодомор, там на початку з'являється Ющенко. Там показали студентам, і всяке, а що це за дядько там на початку фільму? Вони вже не пам'ятають Ющенка. Розумієте, це наша сьогоднішня молодь після школи, яка прийшла вчитися там в університет. І це нормально. У них зовсім інші пріоритети, авторитети. Тому я хотів просто розпитати, щоб було зрозумілішим, чому за маленьку невеличку книжку, за зміст, просто за текст людину тягали по КДБ, а потім врешті-решт арештували.
Я мушу сказати,
Це дуже важливо сьогодні розповідати, бо ще раз повторюю, що у нас прекрасна є молодь, яка вчиться в університетах, але їм це треба тлумачити.
я ще тут мушу додати,
Без всякого моралізму.
що, власне, ця книга – це один з ключових, як я вже сказала, антиколоніальних текстів. І він показував Росію як імперію ще до того, як, в принципі, з'явилися постколоніальні чи антиколоніальні студії у світі. Так, перша робота, яка, власне, починає, яку називають ключовою, була видана 1978 року палестинцем Саїдом. І тут я хочу повернутися до арештів. Дуже мало, насправді, було інформації до того про арешти саме пана Івана Дзюби. Так, ми знаємо дуже багато про арешти Стуса, про навіть арешти Параджанова, так, Калинців, Чорновола, а про Дзюб було дуже мало. І пані Марта в фільмі говорить прямо про те, що Дзюбу відпустили саме тому, що вона його попросила. Як ви прокоментуєте, і чи було для вас відкриттям це зізнання?
Ви знаєте, не було, бо було б морально взагалі засуджувати людину за те, що він там написав покаянного листа і покаявся. Ми не маємо права цього робити. І режисер не має права цього робити. Ми розповідаємо цю історію. І я абсолютно не можу сказати, там, я на його боці чи на його боці. Для мене відповідь Марта була абсолютно зрозумілою. Я його переконала, я знала, що він це напише. Вона оббігала, я не знаю, скільки інстанцій, відкрила стільки дверей, щоб його звідти витягнути, скільки вона написала листів. У Івана Михайловича Дзюби був страшний у важкій формі туберкульоз. І вона прекрасно розуміла, що він не виживе.
Що він не виживе?
Це абсолютно точно. І те, що вона його витягнула звідти, Це просто її подвиг. Я думаю, що все дякуючи Марті. І потім все інше її подальше життя аж до останніх її днів. Лікарі, він такий був, нікуди не піду, не хочу, я знаю, як всі чоловіки. Вона його брала, вела, там зробили якісь там стентірування, інфаркт у нього був. Вона його постійно водила по лікарях і кожен раз продовжувала йому життя. Тобто Марта абсолютно його такий янгол-охоронець. Це абсолютно точно.
До речі, у фільмі для мене було дуже те, з чого я починала інтерв'ю, так? Я, власне, запитувала вас про те, чому пані Марта ключова героїня. І те, що ви зробили у фільмі, насправді було дуже мало подружжя шістдесятників, де жінка так була, можливо, навіть більш бойовою чи на рівних з чоловіком. Так ми пам'ятаємо, скажімо, Калинців, або пам'ятаємо Михайлину Коцюбинську. Так, все ж таки літературознавці, а традиція присуджувала пані Марті другорядну роль, так, роль дружини, яка стоїть поруч, опікується дітьми. Але тут ми бачимо, як ви сконструювали героїню, яка в дитинстві росла без матері. Чия матір, власне, вона була на виселенні, чи просто через своє походження. І пані Марта згадувала про те, як важко їй було побачитися з мамою. Це жінка, яка говорить прямо, так, а ми згадуємо, що це ще 50-ті, 60-ті, про те, що вона була дуже популярною дівчиною, так, в неї було багато хлопців. І вся інша історія, і те, як вона з донькою їздила на прем'єри, як її хвалив Параджанов, тобто як вона підсміялася з цього.
Доньку передали мамі.
Так.
Ну, це звичайне радянське життя, так.
Тобто, як ви змогли, от, власне, відкрити і побачити, і поставити на перше місце людину, яка, як правило, вважалася, ну, поруч?
Ну, ви знаєте, я дуже коротко відповім. Я не пам'ятаю точно, хто це сказав, але чоловік такий, яка поруч з ним жінка. Це абсолютно точно. І я розумію, що Марта працювала не на творчій роботі, але треба отримувати зарплату. Ну, що він там, Іван? Я знаю, Михайлович заробляв, щось писав, щось, якісь статті, книжки. Ну, це вона була і до того ж фінансистом, якщо можна сказати, родини, отримувала постійну зарплату в якомусь там будівельному інституті, щось там малювала, писала. Я розумію, як це було непросто. Але вона зробила свій чіткий вибір. У нас була сцена, ми її просто не використали, що там були певні кампанії одних, інших. Вона вибрала цю кіношну, скажімо так. Там був Параджанов, Фуженко, де були творчі люди. Я думаю, що це їй було просто і ближче до неї, і цікавіше якось. І це було коло друзів Параджанова. Дійсно, це так.
Це буде наше фінальне запитання. Я хочу Запитати вас, як людина, яка занурилася в життя сім'ї шістдесятників, так, це на той момент це молоді люди, які виростали, жили повністю в радянському вихованні, але завдяки відлизі, так, завдяки більшому доступу до текстів, поверненням традиції і впадінню цензури в цих людей з'являлося критичне мислення, і вони починали думати, так, що відбувається і що є насправді. Як це покоління вплинуло на настання нашої незалежності? І як Іван Дзюба вплинув на настання незалежності?
Я думаю, що вони були, є, я сподіваюся, будуть фундаментом, основою нашої незалежності. Я думаю, що ці всі люди її підготували. І, власне, у мене є таке відчуття якоїсь провини, що вони стільки зробили, а ми цю незалежність не зберегли. Зараз ми її намагаємося зберегти. У мене таке відчуття є. От. Як сталася незалежність, я знаю, ми про це робили колись фільм. От, але ці люди зробили дуже, дуже багато для нашого суспільства, для України. Це наші ікони. Важко робити фільм про ікони. Ви знаєте, про ікони іконою, але треба робити їх земними, звичайними людьми. Хоча вони були незвичайні, безумовно.
Пані Марта казала в цьому фільмі, що я не героїня, тобто я опинилася в цих обставинах.
Ну, ми всі так час від часу опиняємося. Іван Михайлович до цього не прагнув. Він же не, як казала Марта і каже зараз, він не борець, він не трибун, але так вийшло. І такі були обставини життя. До речі, із Стусом була та ж сама ситуація. І сьогодні із Стуса намагаються зробити такого героя-революціонера на високому монументі. Він був ніжною, тихою, сором'язливою людиною, але він не боявся казати правду.
А тут я мушу навіть додати, в суспільній уяві, так, завдяки одному фільму про Василя Стуса, наприклад, всі тепер вважають, що це тоді на тінях забутих предків підірвався з крісла і кричав, хто проти диктатури, встаньте, саме Стус. Але ж це було не так, це підірвався Чорновіл. А Стус...
Там багато, багато зараз конспірології версій. До речі, дуже різних абсолютно. Я навіть у Сильвестрова питав, як було. Я мало що пам'ятаю, всі кричали, а потім ми йшли з прем'єри, і ми там щось підкалували, як Скорика композитора, який йшов.
перед нами. Ну, у кожного своє бачення, так завжди буває у події. Я сподіваюся, що колись не будемо загадувати, це абсолютно блискуча тема для художнього, гарно зробленого телевізійного серіалу. Його можна зробити на детективному матеріалі. І там є всі абсолютно моменти і драматургічні, і дієві, і персональні, щоб побудувати дуже інтригуючий, дуже цікавий художній телевізійний серіал, ігровий серіал. Можна і документальний, це складніше. Чому ні? Це гарна тема. До речі, ця епоха, ну, практично не відрефлексована в нашому кіно. Тут просто неорене поле для роботи і для творчих людей. І це можна зробити, на мою думку, дуже, дуже, дуже цікаво.
Дякую. Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Це Сергій Буковський, режисер фільму «Іван та Марта». Якщо ви вже дивилися до цього моменту, то найімовірніше вас зацікавила ця тема. Але навіть якщо ви не дуже цікавитеся шістдесятниками, політичними процесами, дивно, але, можливо, так є в Україні, то я мушу сказати, що це прекрасний фільм про загрожену любов. Про любов, яка зберігається, яка йде крізь роки. І такий сюжет, мені здається, я би не вірила, якби не Іван та Марта, що такий сюжет можливий в реальному житті, а не у фільмах. Так, але вони, ця пара, вони мали своє довге, і, я сподіваюся, дуже щасливе життя разом. Це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Челяк, і будемо на зв'язку.